Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Особисто я не збираюся бути художником.
Ти маєш на увазі відомим художником? Вона ж сказала, не хочу бути художником. Та Софія все правильно сказала. Простим художником і я не хочу, а відомим. Ну, в принципі, так. Відомими всі хочуть бути. Та не обов'язково художниками.
Можна музикантами, співаками, що там ще?
Блогерами це взагалі мрія. А мені без слави добре. Е, мене і так всі в школі знають, і в дворі. То ти вже зірка, живи, насолоджуйся. Як оце вже і получилося. Дочекаємо вчительки, помалюємо щось цікаве.
Дорогі підписники, сьогодні просто неймовірний день. У мене з'явилася крута можливість реалізувати свою ідею. Хочу навчити вас декільком лайфхакам. Це змінить ваше уявлення про сіре буденне життя. Разом зі мною ви навчитеся кайфувати від кожної миті і не витрачати зайві сили на свою ментальну енергію та прибирання. Тож підписуйтесь, далі буде цікавіше. Привіт, хлопчики та дівчатка. А, ой, дівчатка та хлопчик. Директор вашої художньої студії запросив мене прорекламувати ваш гурток. Тож сьогодні будемо робити крутезний контент.
Звідки вона взялася? Ще й така.
З такою ми всі станемо відомими художниками.
Ага, хочеш не хочеш, а станеш. Я вибачаюся, що ми сьогодні будемо малювати?
А хто сказав, що ви будете малювати?
Чому ви взагалі сіли за мольберти? І хто вам сказав, що діти в художній студії повинні малювати?
Може, якось тихенько втечемо?
І не думайте, що комусь вдасться втекти.
Я вибачаюсь, коли почнемо, ну, те, що ви скажете.
Вже розпочинаємо. Так, гарно підмітай під мольбертами, адже у нашій студії чистота перш за все. Так, розумничка, складай все обережно, кольори не плутай. Адже у нашій студії гармонія і неймовірна атмосфера. Беріть приклад з наших дівчаток. Старанні учениці, талановиті, ще й прибирають гарно. Це вам невідомими співаками, художниками чи блогерами бути.
Це точно, хіба відомими прибиральниками будемо.
А що, на цьому теж можна заробити? Ага, Cleaning Company називається. Я знаю, яка там company, я йшов сюди малювати. А ми чого йшли теж не віником махати. Ну, з одного боку, приємно працювати у чистому приміщенні.
Ось там позамітайте і там подивіться, можливо, якийсь відомий художник там своє сміття залишив.
Сьогодні вдома запитають, що ви малювали сьогодні, що казати?
Скажеш, малювали віники, швабри, ганчірки. Мене тоді більше не пустять. Можна подумати, що ви вдома не прибираєте. Та прибираємо, звичайно, але це так неочікувано. Я вибачаюсь, коли приберемо, що будемо робити?
Це усіх цікавить чи тільки тебе одну?
Усіх! Хух, нарешті. Ти про те, що нарешті малюємо?
Чи про те, що нарешті вона вийшла? Це точно, можна видихнути. Де вона взялася? Хто її прислав? Який ще контент? Що вона придумала?
Ну, з одного боку, приємно працювати в чистому приміщенні.
Може, воно і так, але розпочиналося все по-іншому. Добре, що хоч до малювання дійшло. То що, ще хтось мріє стати відомим художником? Якщо мрієте, сидіть і малюйте. Ага, доки не повернулась та. До речі, де вона?
Дорогі мої котики, ось ви і побачили мій крутий лайфхак. Вчителька дала завдання прибрати клас, а я вміло використала свої організаційні здібності та всіх організувала. Ще й завдяки крутому контенту підняла собі охоплення. Тож, критики, робіть свої лайфхаки і позначайте мене. Усім цьомки!